Друзі, дуже важливий момент, дуже важливий момент. Ми зараз визначаємо з вами, наприклад, яке житло має бути в ідеалі, так? Як Васту зазначає, яке житло має бути в ідеалі. Ми з вами це вивчаємо. Але коли, наприклад, ви будуєте своє житло, чи коли ви, наприклад, хочете знімати житло, так, орендувати якісь апартаменти свої, ми якби можемо прагнути до ідеалу, але не завжди ідеал відповідає нашому рівню, нашим стандартам. Тому житло по Васту не завжди корисно, особливо якщо людина не готова. Тому що це ідеальне житло, ідеальний простір, ідеальна наче людина, так? От житло по Васту – це наче людина з ідеальними якостями. Якщо ви цим якостям не відповідаєте, якщо ви цими якостями ще не наділені, то в цьому житлі вас будуть турбулентно підтягувати до цього стандарту. Тому, в'їжджаючи в житло в супер по Васту, но якщо ваш внутрішній світ, якщо ви не відповідаєте цим стандартам, у вас можуть відбуватися дуже турбулентні події, дуже великі зміни, дуже вас може простір просто очищати сильно, сильно підтягувати по цих стандартах, по цих моментах. Тому не форсуйте події, так? Тому що, наприклад, вас, наприклад, характеризує кухня, це вогонь, наголошую, да? Кухня – це вогонь, а вас, наприклад, характеризує, що кухня має бути в секторі води. Типу, вам не вистачає плавності, водності. Ось, а ви берете і там все правильно собі вибираєте житло, правильно робите. Наприклад, якщо ви вже готові до цих змін, знаєте, то все буде добре і спокійно. Якщо ви ще не готові, то в ваше життя будуть приходити такі ситуації, аби ваш недолік трансформувати. Якщо ви схильні до вспильчивості. Ну, якщо ми розглядаємо кухню як вогонь, коли у вас кухня знаходиться на постійній основі в секторах води, значить вам не вистачає такої холоду, такого здорового погляду, так, охолодженого, а ви більш вспильчиві, тобто немає води, багато вогню, ну, скажімо так. Наприклад, як варіант. Тобто ви надмірно вогняні. Ось, води мало, вогню багато, ви надмірно вогняні, наприклад.
А ви ще не готові до змін і притягуєте житло в свій простір по-правильному. А у вас ось ця надмірна вогняна енергія, вспильчивість ще присутня. То щоб вас підтягнути під ці стандарти, в ваше життя будуть приходити такі ситуації, де вас будуть виводити на емоцію роздратування, на емоцію злості, для того, щоб ви перестали дратуватися і перестали злитися. Тобто ваш простір може вам підсвічувати дуже сильно вашу роздратованість, що вас все дратує, що ви просто запалюєтесь. Для того він вам це показує, щоб ви на цю якість звернули увагу і трансформували її. Тобто, да, ви поселитися можете в житло, а вам на голову тут як сніжний ком, і всі вас дратують, всі вас там виводять на цю емоцію. Це робиться для того, щоб очистити цю емоцію, зняти напругу в цьому стані, розумієте? Я про що в цьому аудіо зараз говорю? Що коли душа людина не готова до ідеалу, а хоче себе впихнути в ці рамки, добре, ну це буде складно. Це можна уявити, коли ви одягаєте на себе тісний одяг, ви хочете похудати, <laughs> хочете влізти в ці штани, в джинси, жінки там в корсет, так? Но вони ще не досягнули цієї форми. Ну, дуже сильно хочуть. Добре, вдягає корсет ця жінка і ледь дихає. Їй складно дихати, їй складно рухатися, її болить, їй тісно, розумієте? Ось так само відбувається з житлом. Ось так само, якщо вас, от ви хочете все супер по-правильному зробити, ваші якості мають бути прокачані і відповідати, тому що житло вам буде допомагати досягати цього ідеалу, досягати. Іноді, щоб ми схудли, простір нам пропонує заболіти і не їсти нічого. Так? Тобто ми хочемо дуже сильно схуднути, от наша ціль схуднути. Добре, простір допомагає, бере, як мого брата було, зламана щелепа, він не може нічого їсти, він похудав дуже сильно. І мені ще один друг розповідав, також один чоловік пішов на такий тренінг потужний з запитом схуднути. В останній день цього тренінгу, ну в останні прям години на завершення, він впав і зламав щелепу. І він каже, це дуже дивно. Ну, тобто всі побачили, що в нього був запит схуднути, він зламав щелепу, він не може далі їсти. Потужна дуже енергія, бажання сформоване сильне, він хоче це швидко досягнути, простір допомагає, але яким чином?
Тому, якщо ви бачите якісь недосконалості, якісь недоліки, розумійте, що поки ви не в ідеальній формі, прийміть це, да, це моя не ідеальна форма, але вас все одно до ідеальної форми будуть доводити. Не вийде так, що ви, наприклад, нічого не робите, змирилися, ну і ладно, я не ідеальний, я не святий, ну і все, змирився, приймаю себе, нічого робити не буду. Можна і так, але простір вам все одно буде формувати такі події, аби ви все одно змінювались. Аби ви все одно змінювались. В стосунках вас будуть підтягувати, вас будуть тригерити. В бізнесі, на роботі будуть складатись такі обставини, аби ви прогресували. Тому що жити на землі і не прогресувати попросту недопустимо. Тому стреміться до ідеалу. Ось коли ви бачите свою квартиру, свій будинок, васту карту, ви бачите, це не ідеально, це не ідеально, це не ідеально. Ви ще, можливо, не розумієте, що це означає, але це означає, що в ваших якостях щось не так. Добре, ви це приймаєте, ви над цим працюєте, але не форсуєте події, типу, що я маю влізти ось сьогодні і вже, і зараз, тому що буде складно, може бути складно, може бути важко. Як святі там люди, говорять, якісь вчителі, говорять, Боженька, а давай я за це життя відпрацюю всю негативну карму. І їм як звалюються біди на голову. І вони такі, ні-ні-ні-ні-ні, я не винесу, <laughs> я не зможу за це життя очистити всю негативну карму, бо я вже тут ледь ноги тягну. Да? Тобто, розумійте, окей, вас не так. Ви хочете, щоб було ідеально, тобто, бо ви вже бачите різницю, да, ось ця відстань вашого житла від ідеалу, ви її побачили, цю відстань. Ви розумієте об'єм роботи. Ось і все. Це ваш об'єм роботи. Ось настільки у вас недосконала житло, ось настільки у вас недосконалі якості, ось такий у вас об'єм роботи. Окей, працюйте. Тому що коли люди, наприклад, будують собі там житло по Васту, все-все-все, якщо вже є одобрення, аби жити в такому житлі, все буде добре. Якщо люди ще не готові, буде дуже турбулентно, наче потрапити в вихір енергії. І ось, наприклад, говорять, чому не можна жити біля, дуже поруч, важко жити поруч з святими місцями, місцями сили.
в святих місцях, коли якісь храми енергетично сильні, тому що в цих храмах такий вихір, потік енергії, що все навколо, всіх навколо очищає. І коли люди їздять, наприклад, на ретрити, якісь аскези беруть, вони починають бачити, там, очищення організму роблять, вони починають бачити, скільки негативу з них виходить, скільки злості, скільки роздратування, скільки там якихось забруднень, так. Тому я зараз це наголошую, що не потрібно критикувати інших людей, в яких, наприклад, житло не по Васту, не боятися за них, ну, або розуміти, що це відповідає їхнім енергіям, їхнім вібраціям, їхньому душевному стану. Це відповідає, це їх характеризує. Тобто вже я можу побачити, що десь сім'я не сильно, десь чоловік не сильно благополучний, десь комусь складно. Ось будинок – це відображення вашої долі, це відображення вашої руки, як рука хіромантія, так, хтось вірить в це, хтось не вірить, але є люди, які зчитують вашу долю по руці, вірите ви чи ні. Є люди, які зчитують вашу енергію, просто дивлячись на вас. Є люди, які зчитують вашу енергію, дивлячись на план вашого будинку. Тобто ваш будинок – це проекція ваша на вас. Ваш будинок – це проекція вашого характеру, ваших інтересів в просторі, тобто відображення таке ваше. Тобто це ваше дзеркало, це ваше внутрішнє наповнення, ваш стан. Знайомлячись своєю квартирою, знайомлячись своїм житлом, своїм планом, ви дивитесь, о, от я яка, от ми які там, да? А я живу тут в такій-то, такій-то кімнаті, а це мене так характеризує. Тобто чоловік може жити в кімнаті жіночій, так, і він починає розуміти, так, стоп, я живу в жіночій кімнаті, значить, в мені більше таких інських якостей, жіночних, ага, да, або жінка навпаки дивиться, що вона, наприклад, живе в секторі чоловічому і розуміє, стоп, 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 так от чому, так що, ось що не так зі мною. Я в чоловічому секторі живу, я наділена чоловічими якостями, якщо я хочу щось змінити в своєму житті, то мені потрібно над якостями працювати і переселятися в інший сектор, щоб мене вже <laughs> характеризувало життя по-іншому, бо поки мене життя характеризує як Марс. Да? А я хочу бути квіточкою, <laughs> а не металом. Ну, ось, тому ви формуєте цю васту сітку, знайомитеся з вастою, ви такі оп, і більше себе розумієте, більше розумієте інших людей. Просто заходите в їх простір і бачите, от їм от так, от, от, от сяк, от, в них вікна туди, в них вікна туди, ось тут в цьому домі такі-такі люди живуть, наприклад.
Тому це такі важливі, цікаві бонуси. Це такий дуже цікавий момент, як Васту, чому Васту, для чого Васту, так? Дуже такий цікавий момент. Тобто, якщо вас цікавить зчитувати, вмієте, звісно, не можна прямо аналізувати і втручатися в простір інших людей без дозволу, але це як просто пізнавати краще людей навколо. Ось. І мати змогу їм підказувати, підсвічувати і допомагати, тобто скеровувати. Вас може запитатися там брат, сестра, а де нам краще кімнату зробити? Просто так. А ви вже будете мати ці знання і скажете, зроби краще ось тут, там, да, наприклад. Тому Васту це цікава, дуже цікава наука, а для тих, хто любить займатися домом, хто дизайнери, домоводство, Васту, воно вам ж якийсь інтер'єр подобається, якийсь план подобається, якийсь не подобається. Вам подобається тільки той, який відповідає вашому внутрішньому світу. Тому в кожного свій план свій. Навіть коли ми живемо в квартирах, над вами сусіди, наді мною сусіди, в них все одно планування дещо інше. Вони, наприклад, кухню по-своєму зробили. В них дочка, син, чоловік, дружина живуть в різних кімнатах, розумієте? План однаковий, а призначення кімнат інше. В кожного двері зі своєї сторони світу, всі унікальні, всі індивідуальні, всіх характеризує все по-іншому. Хтось на центр будинку поставить стіл чи ліжко, а хтось нічого не поставить, розумієте? Тому все це унікальне і індивідуальне. Тому Васту вона характеризує вас і всіх мешканців дому, характеризує абсолютно кожного дівчинку, хлопчика, чоловіка, дружину, бабусь, дідусів, абсолютно всіх. І на чию енергію притягується житло. Це також такий цікавий, важливий момент, на чию енергію. Тому що житло може притягнутися на жіночу енергію, більше характеризує її як жінку. Може притягнути житло на чоловічу енергію. Ось, наприклад, я аналізувала житло на консультації і побачила, що сектори чоловіка сильно подавлені в будинку. Я запитуюся, а ось ви коли купували це житло, то чоловік не хотів його купувати, так? Можливо, чоловік не хотів купувати це житло, йому це житло не подобалось. А жінка така каже, ну так, він не хотів, але я пішла йому на поступки і зробили в підвалі <laughs> на нульовому поверсі для нього майстерню, там гараж, все таке. Але в просторі було видно, що чоловіку некомфортно, що він не хотів, йому не подобалось. Тобто це якби житло на жіночу енергію відобразило їхні стосунки.
А може бути навпаки, коли чоловік на свою енергію притягує житло, і в нього, наприклад, сектори жінки там взагалі відсутні в домі, і жінці некомфортно буде в домі, тому що жінка прийде в цей дім і некомфортно, воно розраховано для такого мужчини, холостяка, да, я сам, розвиток, амбіції, а місця для жінки немає в домі. Жінці буде некомфортно, бо цей простір характеризує тільки його. Тому, як кажуть, <laughs> спільно нажите майно. Спільно нажите майно має бути, <laughs> яке буде характеризувати вас двох, яке буде подобатися вам двом, якщо ви в сімейній парі живете так. Ось, але вже по-різному буває, по-різному. Але житло – це ваш портрет, це портрет ваших енергій, це ваш ваступуруш, ваше відображення, ваша енергія, ваш ангел-охоронець. Ви знайомитеся, вивчаючи васту з собою. Ви знайомитесь з тим, як має бути, і розумієте, на якому ви рівні, чого вам не вистачає, яких якостей. Так? Наприклад, якщо це розумієте, якщо ці знання перед вами розкриваються, ви розумієте, ну так, ось у нас там дівчатка з такими енергіями, вони живуть в таких-то, таких-то кімнатах, а ми з чоловіком в такій-то, такій-то кімнаті. Зрозуміли, чому ми там живемо чи там. І ось ми з вами будемо розглядати ці вастосектори і будемо розглядати значення кожної кімнати. І що, якщо, наприклад, в цій кімнаті живе пара, то в цій кімнаті буде неуютно, в цій кімнаті будуть духовні цінності переважати, в цій там холод може бути, в цій там може бути багато пристрасті, в цій буде якраз добре, гармонійно розвиватися сім'я. Розумієте, от всі ці значення, вони цікаві, важливі, тому відчувайте довіру, знайомитись з цим всім. Як я на початку сказала, не стреміться прямо відразу до ідеалу, якщо ви ще не готові. Але дуже важливий також момент, якщо ви вже готові до змін, то в ваше життя прийде новий простір. Якщо ви вже побачили, що у вас там щось не по васту, вам не подобається, якщо є одобрення Всесвіту, вас, звісно ж, перемістять в нове житло, в новий простір, в новий будинок. Або ви зробите ремонт і щось зміниться. Ви переїдете, я, наприклад, зараз відкрита до подорожей, можна переїхати, хтось знімає взагалі житло. Переїхати в нове житло, якщо ви готові, якщо ви відкриті, якщо ви змінилися і ви готові, в ваше життя прийде нове житло. Як нова професія, як там нова взаємодія з іншими людьми, так, як якісь нові відносини.
Тому відчувайте, не форсуйте і довіряйте. Довіряйте, якщо ви готові, все буде по-іншому, все буде по-новому. Якщо ви не готові, ви можете переїхати в точно таку саму квартиру, з точно таким самим планом, і це буде дуже забавно, дуже весело і дуже дивно. Коли я аналізувала житло, декілька квартир мені показали, і там були однакові вікна. От рівно, так, тільки зі сходу і на заході, тільки схід і захід, ну, до прикладу. Тому, якщо ви вдосконалюєтеся, змінюєтеся, вам Всесвіт буде пропонувати таке житло, яке буде відповідати вашим вібраціям. І житло постійно змінюється. Діти виростають, виїжджають з кімнати, там, так? Чи навпаки, діти появляються, поселяються в кімнаті якійсь, все завжди по-різному. То тісно стає в квартирі, і ви шукаєте нове, там, то продається, купується. Все буде характеризувати і відображувати вас на теперішній стан. Працюйте над собою, стріміться до гармонії, стріміться до ідеалу, і нехай все буде якнайкраще. Якщо вам було цікаво, ставте лайк, <laughs> залишайте коментарі, пишіть свої запитання. Це я вам таке записала відео, аби ви розуміли, так, сенс призначення. Сенс і призначення житла по Васту. Що таке Васту, як воно вас характеризує, для чого воно вас характеризує. Це така ведична наука, зчитування простору дуже особлива і вражаюча. Звісно ж, напрямків дуже багато, в когось феншуй, в когось західна астрологія, в когось східна, але кожен знаходить такий шлях, який йому відгукується. Тому, якщо вам цікаво, пізнавайте, вивчайте, відчувайте, йдіть цим шляхом саморозвитку. Це як наука саморозвитку, також можна і так сказати. Васту, що це наука саморозвитку, бо вона мотивує вас ставати краще. Ви бачите, що у вас щось не по Васту, не по вселенських законах, значить, от. Чи вам, наприклад, треба виробити якісь якості і спеціально треба не в ту кімнату поселитися. Ви це робите свідомо, розумієте, бо у вас є знання. Оце свідомість, осознаність впливати на своє життя, на своє житло. Коли ви свідомо живете. Це теж дуже важливо, особливо для сімейних пар, для тих, які живуть в будинку, в просторі, ось, а не просто в прийнятих умовах, як в монастирі. Так? Тому ця наука для сімейних людей особливо дуже важлива, аби гармонійно впливати на якості всіх, хто приходить в ваше життя, хто приходить в ваш дім, аби впливати на їх якості, аби впливати на життя всіх членів сім'ї і наділяти, допомагати розвиватись, допомагати в розвитку. Як я говорила в якомусь своєму відео, що Це житло, воно допомагає нам розвиватись. І коли мудрі господарі розуміють всі ці тонкощі, всі ці значення, вони допомагають всім членам сім'ї еволюціонувати, розвиватись і прогресувати. Без фанатизму, звісно ж, а в своєму темпі, розуміючи, що зараз я на цьому етапі, зараз мені треба тут бути, зараз, да, мій син тут живе, донька тут живе, але, значить, так має бути. Виробляємо нові якості, настане момент і все зміниться. Довіряти. Тому хороших вам стосунків з вашими провідниками, гарного вам розвитку, гарних вам стосунків з вашими охоронцями вашого дому, з вашим домом гарних відносин. Старайтесь підтримувати божественні енергії в домі, так, підтримувати Васту Пуруша, підтримувати всіх хранителів, всіх там божеств. Так, старайтеся вибудовувати хороші стосунки, контакти з домом, тоді він вас буде оберігати, ваш дім буде ваша фортеця, ваш захисток і ваша дорога до росту, розвитку, прогресу. Бо в домі ми проводимо дуже багато часу, як мінімум вночі, і будинок, ці енергії, вібрації цього простору впливають на вас. Намасте, до зустрічі, до наступних нових уроків. Будемо все вивчати, пізнавати. Я вас мотивую, заряджаю. Дякую і нехай все складається. До зустрічі!